Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Так, тут є перешкода. Інформаторів багато, і рашисти завдають потужних руйнувань. У них от такі влучання, ну тут завдяки цим інформаторам, заперечую весь негатив, убираю. І росіяни намагаються виснажити, вони, може, зараз сповільнять наступи, але про, ну, продовжиться агресія. От, і це, щоб виснажити наших військових ресурси, щоб витрачались постійно ресурси, зброя. Так. Заперечую, весь, ну, така тактика вийшла, як повіль, повзучий, повільний, але агресивний такий наступ і сильні обстріли. Отак. Покровськ. От, і багато агресії ще на шляхах і дорогах. Хочуть, щоб до наших військових неможливо було довести, дістатися зброю саме. Заперечую весь негатив, руйную всі плани ворожі. Працюють зрадники, інформатори. Угу. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх, хто надає інформацію рашистам. Більше цього робити не зможе. Закривають свої роти. Отсікаю, одвертаю від Покровська рашистів. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, повбивають. Більше нападати, обстріли робити не зможуть. Повністю знищена вся артилерія російська, авіація військова Росії знищена вщент. Більше її не існує. Більше немає живої сили, повністю вся логістика знищена в рашистів. Їм більше не надходить зброї, живої сили підтримки не надходить. Росіяни тікають, лякаються, російські найманці всі.
Знищується на Покровському напрямку. Більше немає змоги у рашистів продовжувати війну. Відступають. Буде так і так і є. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців. На Покровському напрямку одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, піві дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, тим, що дають накази, що їх виконують. Хай їм ці скиди прямо в голову, в мозок летять, їх нищать, більше вони воювати не зможуть ніколи. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закрийте небо над Покровськом, над нашими військовими. Захист міцний, закрите небо і вся зброя світу легкими радісними шляхами постійно і стабільно надходить для наших військових. Немає більше жодної перешкоди. Буде так і так. Закритий шлях на знищення Росії. Більше не існує. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, я зараз хочу подивитися Сумщину, місто Суми, Сумська область, вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає знищити всіх росіян, російських найманців, що обстрілюють Суми, Сумську область, Курський напрямок, що не дають нашим військовим, обстрілюють наших військових на Курському напрямку. А в рашистів тут дуже сильні втрати. Там, де Курщина, Курський напрямок, рашисти планують там три, з трьох сторін вони як-то наступатимуть на наших військових, але в них дуже сильні втрати, всі будуть убиті і багато поранень. От, і загроза є, існує для міста Суми. Угу. Центр міста. Хочуть убивати саме, щоб цивільні люди страждали, скажіть. Ну, працюють інформатори і в, вишукують центральні якісь такі будівлі.
Дається підтримка. Для міста Суми дається підтримка. Щось хороше приходить, що допоможе закрити небо над Сумами. Угу. Прошу вищі сили допомоги. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших людей, українців, цивільних, військових на Сумському, на Курському напрямку, на місто Суми і Сумську область. Захист міцний, повертаю всі біль, сльози і страждання, всі смерті, все лайно, що принесла Росія Сумській області. Повертаю їм назад. Хай вони на собі це все відчують, більше воювати не зможуть. Щось стосується шляхів і дороги. Вони чи мають там, може, є річки, якісь м- мости, планують диверсійні групи або замінування. Може таке бути, щоб підірвати шляхи, дороги, важливі шляхи. Заперечую, руйную всі плани росіян. Ще я хочу подивитись Курщина, там є атомна електростанція, чи є загроза для людей. Що планують рашисти робити із атомною електростанцією? Загрози нема. Буде покращуватись стан. Тут світ надасть підтримку цій станції. Може, вона потребує обладнання, може, якоїсь підтримки, щоб вона гарно працювала, тому що ем, самі рашисти, вони її не можуть. Тільки тут відкрита буде світова підтримка цієї станції, щоб вона е, працювала, щоб її покращити. Ну, в цьому і агресія. Вони чомусь закрили до неї доступ. Може, є світовий, от як це, МАГАТЕ, так, що контролює, щоб не було аварій. І в цьому рашисти таку агресію чинили, не допускали. Заперечую, відкритий. Ну, тут відкритий буде шлях і надійде підтримка цій станції, щоб вона не вибух, ну, щоб не було аварій. Ну, я не бачу тут поки загрози ніякої немає.
Так, буде, що буде? Можуть агресію зчинити на дитячі садочки, дитячі лікарні. Це в них в планах таке є. Місця видачі допомоги, де виплати, допомога. Заперечую, ще можуть провокації якісь чинитися. Заперечую, весь негатив убираю. Більше, да, в рашистів тут втрати сильні. Я так по цих картах вони планують підступно е, завдати ударів по цивільних людях. Руйную всі плани росіян. Більше немає змоги у рашистів чинити обстріли, впливати агресивні, робити дії щодо цивільних людей не зможуть. Всі, хто обстрілюють російські військові, які дають накази на обстріли Сумської області, наших міст, міста Суми, не зможуть цього більше робити. Повністю знищується вся авіація, артилерія рашистська. Більше не зможуть працювати всі ці дрони, дронщики, склади з дронами знищені. Рашистів більше немає дронів. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей у Сумській області, міста Суми. На Курському напрямку захист міцний, одвертаються всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухова хвиля, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яка зброя, що використовують рашисти, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, киди всі одвожу, відсікаю, повертаю назад. Особливо тому, хто дає наказ в Росії, хай йому прямо в мозг летить, його нищить, більше не зможе воювати, накази давати. І всі, хто виконують накази, теж хай подриваються їм ці ручки, більше вони чинити обстріли не зможуть. Буде так і так є. Цікаю на віки вічні, вертаю рашистів, тікають, лякають. Більше Росії не існує, буде так і так. От, і зараз я хочу подивитися захист на найближчий час. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення?
Що буде відбуватися? О, так, показують карти, що є загроза, коли більше ракети і більше, ну, сто одиниць, от коли перенавантаження дуже сильно, і буде працювати наш захист. І ще може бути загроза, коли в Європу може, на територію Європи от може залетіти ракета. І це може бути як провокація, чи вони хочуть так зробити, що наче це ми прогавили, не поба... ну, наче це наша провина. Ну, вони хочуть нас блокувати, щоб наше, наш захист не зміг справитись. А тут і, і ракети, і, напевно, дрони. От воно всі різні показані, якщо вам тут буде помітно. Всі ці мечі, вони різні, абсолютно, ну, мають різну, не знаю, траєкторія, польот, все буде по-різному. Так от вони хоч, хочуть нас виснажити, щоб нас не вистачило. І тут, і працювали агентура рашистська. Ноч, вночі, в ніч це може бути, і буде гучно, і треба буде берегтися. Дійсно, така готується атака. Ну і наші військові теж готуються до цього, вони знають, що буде відбуватися. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни, зброю, яку б не використовували, ракети всі, які б не використовували, одведіть, одверніть всі дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні і всі скиди. От усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, звідки вони його запускали, хай туди їм і вибухає прямо на взльоті, і того, хто наказ дає, хай розірве на шматки. Більше накази видавати не зможе ніколи. Буде так і так і є. І все погане повертається назад. Більше чинити злочини не зможуть, самі себе повбивають, буде так і так і є.
Вищі сили, закрийте небо над Україною. В Україні двісті і більше одиниць патріотів на захисті неба, міцний захист. Повністю знищена вся російська авіація, військові, дронщики, які запускають шахеди, всі склади з шахедами, ракетами, бомбами, снарядами. Повністю знищено і не існує більше військової е, інфраструктури в Росії, більше немає жодного військового заводу. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу і знищення Російської Федерації, військових російських. І прошу, допоможіть, хай Росія розпадеться, більше не існує і ніколи не збереться ні під якою іншою назвою. Буде так і так і є. Всіх союзників відсікають Росію. Буде все сказане, здійснено, буде так. От, так що на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. От, все буде добре. Пильнуйте, будьте обережні, дійсно, така може бути загроза. От. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!